Як мешканці громади можуть брати участь у вирішенні місцевих питань. Тобто мешканці мають приймати безпосередню участь і впливати на рішення своєї влади. Як це можна зробити? Це подавати місцеві ініціативи мешканці можуть. Проводити громадські слухання вони також можуть. Писати електронні петиції вони також можуть. Збирати загальні збори жителів вони також можуть. Тобто це інструменти впливу на владу. І це означає, громада не просить, а вона вимагає згідно закону, згідно того, що прописано в статуті. Третє. Як ухвалюються рішення і кому підзвітна влада? Статут встановлює, як скликаються взагалі сесії ради, як публікуються рішення ради, і як кожен житель може дізнатися, а що ж ухвалила рада. Четверте. Як громада розпоряджується своїми коштами і своїм майном. Мова йде про комунальне майно. У статуті може бути прописано, як формується бюджет, як витрачаються бюджетні кошти, хто контролює комунальне майно. Це також має бути прописано окремо, щоб кожен розумів, що він є власником комунального майна. І що відбувається з цим комунальним майном. П'яте. Це символіка, традиції та почесні звання. Статут також це визначає. Мова йде про герб, про прапор, про гімн громади. Усе це затверджується у статуті. Так само, якщо казати про звання почесний громадянин громади. Є таке звання? Є. Місцеві свята також прописані. Дні міста чи села також це прописано. І це, якщо взяти, це обличчя громади, її гордість і самобутність, щоб кожен розумів, що таке громада, які свята, герб, гімн, хто там є почесні громадянини. І оце і визначає оцей блок статут громади. Чітко і зрозуміло.